Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на перегляд чергового матчу. Розіграти слід чергову атаку, удар повз ворот.
Зельман. Арчаков. Чаков пробиває і блокує цей постріл Ловацький. М'яч за
Помилка. Гайдар. Хороша грає з м'ячем. Гайдар йде вперед. Слід стріляти лівою ногою, однак затягнув із передачею. Янко. М'яч під контролем. Тут уже Січка. Пробиватиме по воротах. Слюсаренко. Гострий кут вирішив завдати удару.
Ловацький. Пас вперед.
Повертає.
Арчаков.
Виконати цю передачу. Ось лише зараз. Солошенко пробиває з носка на добиванні Куено Ріжке. Передача на Володимира Слюсаренка. Проти останнього Танський. Удар від Січки повз ворот. Хороша робота від Олексія Єжилова. Набирає хід правим флангом. вісімнадцятий номер команди Глобалу. Прострілює. Удар Слюсаренко не забиває, хоча...
Сомбра у чорних кольорах, в такій комплектації. Номер двадцять два Олег Коваль, номер перший голкіпер Віталій Кінах, сьомий номер Павло Гравця команди суперника буде кутовий. А, так, ну і Черстудіо, чому іспит для команди? Кутовий у виконанні Черстудіо, Андрухів. Андрухів, фолить на нього Пилипчак. Може бути, це лише другий матч триває.
Омельчак через Володимира Слюсаренка. Без фолу удар під поперечку.
Сомбре.
Хороша передача. Тут Черкавський без фолу. Давай Рейзе, пусті ворота. Сергій не влучає у ствір. Затамували. Юнайтед проти Ті Ес Джі Кіс. Не пропустіть, будьте разом із нами.